Урочистий вечір відкриття літнього сезону в ресторані «Одеса Мама».
Привіт, мене звати Аня.
Привіт, мене звати Вероніка.
Сьогодні неймовірна атмосфера, крутезне свято. Де ви берете натхнення для створення таких файних заходів?
Ви знаєте, просто зараз в умовах війни дійсно ми зрозуміли, що потрібно працювати, потрібно продовжувати жити і робити класні заходи, щоб люди розуміли, що життя продовжується, і ми маємо ним насолоджуватись, не дивлячись на війну.
Що сьогодні очікує ваших гостей?
Сьогодні наших гостей чекає урочистий запуск нашого фонтану, адже в нас на терасі є великий красивий фонтан, і ми його запустимо в честь початку літнього сезону. Також наш шеф буде готувати найсмачніші, дуже класні мідії на свіжому повітрі. Ще ми всіх пригощатимемо ігристим. І, звичайно, жива музика. У нас сьогодні дуже класний запрошений артист Брянгін, тому, я думаю, нашим гостям сьогодні буде дуже весело.
Добре, дякую.
Доброго дня, мене звати Єва, я хочу вам задати декілька питань. А яка найскладніша страва у вашому ресторані?
Добрий день. А сказати, щоб найскладніша страва в приготуванні, то я такого не можу, тому що для наших кухарів немає неможливого і немає складного, тому що вони все роблять з любов'ю і з великим бажанням. А ось що можу із страв таке сказати, то це, напевно, соте з морепродуктів. Це морепродукти просмажені у вершках, у соєвому соусі, подаються з білим хлібом, а мідії подаються у мушлі, що є дуже таким красивим жестом. А в принципі всі страви, вони потребують того, щоб їх готували в любові, це перше. І по-друге, щоб це робили професіонали з ресторану «Одеса Мама» на Подолі.
В нас є інформація, що найкрутезніша страва – це мідії в вершках.
Так, я з вами повністю згодна. А сьогодні навіть пригощення для наших гостей – це мідії у вершково-сирному соусі. Можна побачити, як шеф особисто для вас їх готує. Мідії просмажуються у вершках і у соєвому соусі із додаванням різних спецій. І що робить більш таким цю страву цікавим, це те, що мідії подаються у мушлі, а вже під час того, як вам принесли, ви їх можете відкривати і діставати для себе м'ясо мідій.
А чи куштували ви вже?
Так, це дуже цікава страва, і тому її гріх просто не скуштувати.
Привіт, Олександре.
Привіт.
Слідкуючи за вашими соцмережами, я хочу сказати, що ви в останній час просто на розхваті. Хочу вас спитати, як відновлюєте голосові зв'язки?
Я мовчу. Я довго мовчу, а навіть якщо я не мовчу, то я не знаю, якесь тепле молоко я п'ю, я п'ю якісь ліки, якісь таблетки, я вже не згадаю їхню назву, але щось п'ю. Але я б не сказав, що він мене часто сідає, той голос. Натренований просто вже.
Можливо, у вас є якийсь астрономічний секрет?
Який?
Астрономічний.
Астрономічний секрет? Типу, щось з небом пов'язано, з космосом? <laughs> Немає ніякого в мене астрономічного секрету. Є гастрономічний секрет. Я готую собі пасту з морепродуктами. Ось такий в мене секрет. <laughs>
Ми знаходимося в південному закладі, дуже морському. Коли в останній раз ви були біля моря?
Ой. Так, щоб плавати чи просто ножки помочити?
Ну, просто ножки помочити.
Ножки помочив я місяць тому, коли їздили ми з волонтерами в Херсон, і ми їхали через Одесу. І мене ці друзі-волонтери привели на пляж Одеський. І я там помочив ножки. Це було місяць тому.
Добре, дякую.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб розвинути свій особистий бренд?
Що зробити? Треба показувати завжди себе, це перше. По-друге, треба зрозуміти, для чого вам потрібно. Бо зазвичай просто для галочки це воно, ну, я вважаю, не корисно для будь-кого. Бо якщо особистий бренд, треба його розвивати на якоюсь експертністю підтверджувати. От, мабуть, саме в такому амплуа і треба розвивати. Якщо ви експерт, то і розвивайте в такому напрямку свій особистий бренд.
А як зробити його настільки ж популярним, як і ваш?
А в мене популярний?
Звичайно.
Ну, дивіться, по-перше, я дуже такий стрімкий контент-мейкер. Дуже багато створюю саме контенту, який корисний для аудиторії. Всі його дивляться, всім подобається, і я дуже часто це роблю. І це, ну, як запорука успіху, саме регулярність постінгу вашого контенту. У мене просто є особиста тематика, яка допомагає мені розвиватись. Тому я всім рекомендую не боятися себе показувати і якомога більше в кадрі бути. От і все.
А коли останній раз ви були на морі?
Ой, це таке болюче питання, бо, мабуть, останній раз, коли це було? Це було <laughs> 2 роки назад, мабуть. Я дуже рідко їздив. Ну, зараз теж немає можливості. Не знаю, коли наступний раз. Ну, давно був.
Мама інстаблогер, як ви все встигаєте?
Ну, як я все встигаю? Мені треба гроші заробляти, треба їсти, кормити свою сім'ю, то я так і встигаю.
Яка ваша улюблена страва рибна?
Рибна?
Ну, я люблю взагалі попоїсти, я люблю готувати, я їм все. В першу чергу, я дуже рада, що у нас відкривається в Україні стільки класних закладів, смачних закладів. Люди ходять, їдять. Хіба не за це бореться наше ЗСУ? Хіба ми не за це боремося, за щастя? І ось таку просто атмосферу. От сім'ями я бачу, тут прийшли люди, всі вечерюють, отримують величезне задоволення, щасливі, ситі і здорові.
Ви часто буваєте в ресторанах?
Так, намагаюся частіше відвідувати, щоб підтримувати український бізнес. І бажаю процвітання і саме ресторану «Одеса Мама».